Всім привіт, я Оксана, я з Києва. Про Lab Travels дізналася давно. Завжди хотіла поїхати, але щось заважало. І тепер моя мрія здійснилась, моє бажання. Я про це не шкодую. У нас був дуже класний гід Максим. Він нам забезпечив чудовий відпочинок. Ми відвідали чудові, прекрасні, захопливі локації. Були побоювання щодо компанії, щодо групи, тому що 12 людей – це начебто не маленька група, і могли би бути якісь непорозуміння, але все було супер, все було класно, у нас було гарне житло, чудові машини, ми з комфортом їздили по всій Ісландії, ну, можливо, не по всій, але <laughs> це було дуже класно насправді, тому рекомендую. Максима, зокрема.